Як розрахувати тканинку на ваш виріб? Одразу хочу сказати, що це задача конструктора, професіонала, який створює ваші лекала. Але якщо ви хочете спробувати, зараз швиденько пройдемося по нюансам, які вам потрібно враховувати при розрахунку тканинки на виріб самостійно. Перш за все, це ширина тканини. Враховуйте, що в тканинці є кромка, яка не використовується в пошиві. З кожного боку це може бути від одного до чотирьох сантиметрів, в залежності від виду тканини. Другий момент – це еластичність тканинки по ширині чи по довжині. В залежності від того, в який бік вона краще тягнеться, буде залежати крій вашого виробу. Третій момент. Додається п'ять додаткових сантиметрів на крій ножем, якщо ми говоримо про крій виробів в партії в настилах. І останній момент, який ми радимо замовникам, це закупити тканинку на п'ять відсотків більше від тієї кількості, яку ви прорахували на всю партію, на брак. Тому що досить часто в тканинах, особливо якщо це рулони, приходять з браком, і тоді трапляється ситуація, коли замовнику просто не вистачає тканину, щоб закінчити партію.